Ви дивитесь підсумки дня на телеканалі Конкурент TV.
На Волині чоловік вбив 64-річного волинянина. Україна готується підписати з ЄС угоду про промисловий безвіз. Прем'єру Словаччини Фіцо загрожує імпічмент. Слава Україні! В ефірі підсумки дня 14 січня. У студії працює Христина Дричик. Далі розповім детальніше. Розпочинаємо наш випуск із волинських новин. На жаль, знову болісних і сумних. На війні не стало захисника Василя Найдича. 34-річний воїн був жителем села Грудки. Загинув 8 січня 2025 року внаслідок ворожого обстрілу під час виконання бойового завдання в Харківській області. Трагічна звістка сколихнула й Велимченську громаду. Війна забрала життя героя Василя Калінчика 1973 року народження, жителя села Велимче, який 9 місяців вважався безвісти зниклим. Чоловік загинув 7 квітня 2024 року в районі населеного пункту Семенівка Покровського району Донецької області. Редакція телеканалу «Конкурент ТВ» висловлює щирі співчуття рідним та близьким загиблих героїв, честь і шана воїнам. На Волині трапилися три пожежі. У ДСНС Волинської області повідомили деталі загоряння у місті Володимир. Там спалахнула житлова будівля. Для гасіння рятувальники використовували два водяні стволи. Причиною займання став недолік конструкції димаря. Постраждалих, на щастя, немає. 14 січня спалахнула пожежа і в дерев'яній господарській споруді у селі Кримне Дубечненської громади Ковельського району. Причиною займання також став недолік конструкції димаря. Постраждалих немає. І у Луцькому районі 14 січня сталося загоряння в житловому будинку у селищі Олика. Потерпілих внаслідок пожежі немає. Причина загоряння наразі встановлюється. 13 січня на Маневичині трапилося жорстоке вбивство. Чоловік вбив пенсіонера. Про це повідомили у поліції Волинської області.
В будинку за місцем проживання місцевий житель виявив мертвим свого 64-річного брата. На тілі загиблого були сліди насильницької смерті. Маневицькі оперативники спільно з співробітниками управління карного розшуку області та слідчими встановили особу зловмисника. Це 53-річний житель сусідської області. Його затримали в процесуальному порядку.
З'ясувалося, що напередодні під час п'яного побутового конфлікту правопорушник вдарив знайомого ножем. Той загинув. Тепер чоловіку загрожує до 15 років тюрми. Вирішується питання щодо тримання злочинця під вартою.
Пішов до лісу за грибами, а в результаті став винним у вбивстві з необережності. Це сталося на початку листопада минулого року поблизу села Видерта Камінь-Каширського району. Місцевий мешканець пішов до лісу збирати гриби. Там він побачив двох знайомих, тесть зі своїм зятем рубали дерева. Старший чоловік попросив грибника їм підсобити у цьому. Останній попросив його зрізати одне дерево та дав йому для цього свою бензопилу. Спочатку він відмовлявся, однак згодом погодився та зрізав одну осику. Поки рубав дерево, навіть не дивився навкруги, тож не бачив, де саме перебувають двоє інших. Лише коли дорізав дерево, то побачив, що воно впало на інше сухостійне дерево й обома привалило людину. В результаті чоловік, який опинився під деревами, помер на місці, а того, який їх рубав, обвинуватили у вбивстві з необережності. Він свою вину визнав, родичі померлого претензій до нього не мали. Тож просили слуг Феміди суворо не карати, оскільки переконані, то був нещасний випадок. У результаті Камінь-Каширський районний суд визначив обвинуваченому остаточне покарання – рік іспитового терміну. На митному посту у Устилуг у пасажирському автобусі виявили приховані годинники відомих марок, підвіски, браслети тощо з загальною вартістю понад 10 мільйонів гривень. Як повідомили у Бюро економічної безпеки, детективи викрили власників однієї з компаній, які організували переміщення коштовних предметів розкоші через державний кордон України поза митним контролем. Аби не платити мито, ювелірні вироби, діаманти та швейцарські годинники завозили контрабандою. Надалі товари продавали на території України за готівку або ж криптовалюту через власний магазин без сплати податків до бюджету. Правоохоронці провели обшук в рейсовому автобусі «Варшава-Київ», який вже після завершення митного оформлення прямував на в'їзд в Україну. У ньому виявили та вилучили приховані годинники різних відомих марок, підвіски, браслети, запчастини до годинників тощо. Загальна вартість вилученого складає понад 10 мільйонів гривень. Під час подальших обшуків за місцями проживання фігурантів та в офісі компанії детективи також вилучили 46 швейцарських годинників різних торгових марок, попередньою вартістю близько 25 мільйонів гривень. Наразі встановлюється повне коло осіб, причетних до незаконної діяльності. Далі переходимо до блоку загальноукраїнських новин. Ворог продовжує обстрілювати мирні міста та села України. Так, у ніч на 14 січня армія РФ била по Нікопольщині з РСЗВ «Град», важкої артилерії та спрямувала на район дрон «Камікадзе». Як повідомив очільник області Сергій Лисак, постраждали троє людей. 14-річна дівчинка, 61-річний чоловік та 87-річна жінка. У Черкаській області внаслідок падіння уламків збитих російських безпілотників пошкоджені вікна низки організацій. Як повідомив голова Черкаської ОВА, сили протиповітряної оборони під час останніх тривог знищили на Черкащині 12 російських БПЛА. Постраждалих немає.
Бив ворог і по Сумщині. Як повідомили у Сумській обласній військовій адміністрації, було зафіксовано 16 вибухів. А у Житомирській області, як повідомив голова обласної ОВА, уламки збитих російських дронів пошкодили приміщення, заправні колонки та автомобілі на АЗС. Одна людина зазнала поранень. Війська РФ обстрілювали селище Антонівка Херсонської області. Поранена 65-річна жінка. Зазначається, що постраждала самостійно звернулася до лікарів. Нині їй надають медичну допомогу. Згодом повідомили про ще двох постраждалих внаслідок обстрілу Херсонщини. Це 58-річний чоловік та 88-річна жінка, яку госпіталізували у тяжкому стані. Служба безпеки України зірвала спробу російських спецслужб вчинити кривавий теракт на Одещині. Як повідомили в СБУ, було затримано агентку РФ, яка готувала синхронний підрив адмінбудівлі підрозділу ЗСУ та припаркованого поруч автомобіля. За матеріалами справи, виконавицею теракту була 21-річна мешканка прифронтового міста Константинівка, що на Донеччині. Її дистанційно завербували двоє представників російських спецслужб. Відомо, що основою для вибухового пристрою був пластид, який вона забрала із заздалегідь підготовленої схованки. Одразу після закладання засобів ураження фігурантку затримали контррозвідники Служби безпеки. Зловмисниця перебуває під вартою, їй загрожує до 12 років ув'язнення з конфіскацією майна. У одному зі столичних закладів військовому відмовилися робити каву. Про такий інцидент повідомили у мережі. Пишуть, що на вході до закладу його зупинила охорона, яка повідомила, що власник ресторану забороняє пускати військових. Це підтвердив і офіціант.
Можу вас обслуговувати.
Ти військовослужбовців відмовляєш.
Так, мені заборонили обслуговувати.
Хто вам заборонив обслуговувати військовослужбовців?
На жаль, я не можу цього.
Ну хто?
Керівництво.
Людей в мережі надзвичайно обурив цей інцидент, оскільки до захисників у першу чергу має бути вдячність і повага, а не відмови та заборони навіть заходити у заклади. Найближчим часом уряд України планує завершити всю внутрішню підготовку до переговорів з ЄС про підписання промислового безвізу. Про це повідомив прем'єр-міністр Денис Шмигаль. Промисловий безвіз передбачає взаємне визнання сертифікації продукції. Це має збільшити можливості для експорту та зменшити бюрократію і час, необхідний для того, щоб український товар потрапив на європейський ринок. Залишилося ухвалити один законопроєкт, який ми подамо до парламенту найближчим часом. Після цього зможемо перейти до офіційного процесу укладання угоди, повідомив Шмигаль. Загалом 60% всього, що український бізнес продає нині за кордон, іде до ЄС. Минулого року туди експортували товарів майже на 25 мільярдів доларів.
Наразі понад 100 бригад перебувають на полі бою, і кожна з них потребує доукомплектування технікою, перш ніж збільшувати кількість військовослужбовців. Про це заявив президент України Володимир Зеленський перед початком зустрічі з міністром оборони Німеччини Борисом Пісторіусом. Він додав, що у більшої кількості бригад постійно щось виходить у ремонт, і тому постійно є якась неукомплектованість технікою. Тепер до загальносвітових новин. Новообраний президент США Дональд Трамп заявив, що збирається зустрітися з лідером Росії Володимиром Путіним дуже швидко, після того, як вступить на посаду 20 січня. Про це пише Reuters. Він не назвав дату зустрічі, яка стане першою між лідерами двох країн після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну у лютому 2022 року. Коли його запитали про стратегію припинення війни, Трамп сказав, що є лише одна стратегія, і вона залежить від Путіна. Також він зазначив, що зробив би це раніше, але для цього потрібно потрапити в офіс, тобто офіційно стати президентом США. У Словаччині опозиція об'єдналася, щоб спробувати оголосити вотум недовіри уряду прем'єр-міністра Роберта Фіцо. Зокрема, політики незадоволені його візитом до Москви. Про це пише Актуаліті. Роберт Фіцо залишив Словаччину. Замість того, щоб бути на батьківщині і розв'язувати проблеми, які турбують людей, він літає по світу, кланяючись диктаторам, заявив голова найсильнішого опозиційного руху Міхал Шимечка. Ще тиждень тому лідер прогресивної Словаччини казав, що немає сенсу починати процес відкликання прем'єра, якщо не буде необхідної більшості для цього. Тепер же він наголошує, що опозиція планує докласти максимум зусиль до падіння уряду Фіцо. Передусім, політики звинувачують Фіцо та його уряд у поїздці посадовця до Москви на зустрічі з російським лідером Володимиром Путіним і зміні зовнішньополітичної орієнтації Словаччини. Ну і на завершення про новини з боліт. Так, внаслідок спільної спецоперації СБУ та Сил оборони у ніч на 14 січня було уражено цілу низку ворожих об'єктів у різних регіонах Росії. Як повідомив співрозмовник «Української правди» в Силах оборони, після роботи дронів СБУ було зафіксовано велику пожежу на Алексінському хімічному комбінаті в Тульській області РФ. Було уражено склади боєприпасів, ФАБ, КАБ, крилатих ракет. На аеродромі Енгельс, що у Саратовській області. Зафіксовано масштабну пожежу на Саратовському нафтопереробному заводі. Також влучили по Брянському хімічному заводі. Відомо, що були прямі влучання ракет по об'єкту, внаслідок чого спалахнула пожежа з подальшими детонаціями. Ну а якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте 068 045 10 04 або ж 050 782 40 11. Також обов'язково телефонуйте за цими номерами, якщо у вас виникли проблеми з трансляцією телеканалу «Конкурент ТВ». Не забувайте підписуватись на наш YouTube-канал, аби не пропустити головного. Для вас у студії працювала Христина Дричик. На цьому наш випуск новин не завершується. Ще більше важливої інформації дивіться далі.